Привіт! Мене звати Аліна.
Мене звати Аріна, ми учениці Новопетрівського ліцею.
Сьогодні ми хочемо розповісти вам історію, яка стосується кожного з нас.
Історію про місце, де вода зберігає пам'ять десятиліть.
Київське водосховище, яке ще називають Київським морем.
Я знаходжусь на правому березі Київського моря. Це мальовниче місце, що приваблює безліч відпочивальників. Щоденно сюди приїжджають відпочити сотні людей, але ніхто з них не задумується, що ховається за цією красою. Адже у час війни ми часто забуваємо про інші важливі теми. Одна з них – екологія.
Давайте пригадаємо, з чого все розпочалося. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році розпочалося будівництво Київської ГЕС.
Вже у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому перекрили русло Дніпра і почалося наповнення водосховища. Сьогодні його площа становить близько дев'ятисот двадцяти двох кілометрів квадратних, довжина понад сто десять кілометрів. Під водою опинилось п'ятдесят два населені пункти Київської та Чернігівської областей, понад дев'яносто дві тисячі гектарів землі.
Мій дідусь працював на гідроелектростанції та завжди розповідав, що це велика та міцна споруда, яка має велике значення, але водночас несе небезпеку.
Усе змінилося у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вибух на Чорнобильській АЕС став одним з найстрашніших уроків людства. Радіоактивна хмара накрила Полісся, досягнувши Київського водосховища і річок, що впадають у нього – Тетерева, Ірпеня, Ужа та Дніпра.
Сьогодні фахівці регулярно досліджують стан води.
Ми проаналізували наукові дослідження українських та міжнародних фахівців, знайдені в мережі інтернет, які доводять, що після аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року велика частина цезію сто тридцять сім зосередилась у мулі Київського водосховища. Тобто більшість цього ізотопу зараз знаходиться не у самій воді, а у мулі, і може знову потрапити у воду, якщо порушиться дно водойми.
А що це за речовина і як вона впливає на екологію? Про це ми дізнаємося у кандидата педагогічних наук Третьякової Тетяни Миколаївни.
Добрий день, Тетяна Миколаївна.
Добрий день, дівчата.
Розкажіть нам, будь ласка, що таке цезій сто тридцять сім?
тридцять сім – це радіоактивний ізотоп цезію з атомним номером п'ятдесят п'ять. Цезій сто тридцять сім має в ядрі надлишок нейтронів і тому є нестабільний. Розпадаючись, він випромінює бета-частинки та гамма-промені. Він утворюється внаслідок поділу ядер урану двісті тридцять п'ять або плутонію двісті тридцять дев'ять в ядерних реакторах або є побічним продуктом роботи атомних електростанцій.
Тетяна
А як цезій сто тридцять сім впливає на навколишнє середовище?
У природних умовах цезій сто тридцять сім знаходиться переважно у вигляді розчинних солей – нітратів, хлоридів та карбонатів. Ці солі дуже мають гарну розчинність і тому, потрапляючи у водойми, швидко поширюються у довкілля. При тривалому впливі цього випромінювання у людини розвиваються онкологічні захворювання.
Цезій сто тридцять сім в Київському морі частково розпався, але не зник. Його стало значно менше, ніж було в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Основна небезпека зараз полягає не у воді, а саме в радіоактивному мулі, де цезій сто тридцять сім закріплений на певній глибині.
Під час бурі, сильної течії, роботи гребель у випадку пошкодження дамби, він може піднятися у воду, що призведе до різкого зростання радіоактивності води. Колись історії мого дідуся здавалися мені фантастичними. Що буде, якщо дамба не витримає? Після підриву Каховських ГЕС ми знаємо, це не фантастика.
Сьогодні, на жаль, ми щодня чуємо звуки вибухів і як наше Київське море приймає на себе атаку дронів, захищаючи наші домівки.
Вода пам'ятає все, і наші помилки теж. Але що все можна змінити, говорити про це, надавати надійний захист таким об'єктам, а найголовніше – почати з себе, не залишати сміття, долучатись до прибирань, популяризувати екологію серед молоді, адже саме від нас залежить наше майбутнє.
Це не лише обов'язок держави, це наша спільна відповідальність. Київське море – це живий організм, частина нашої природи і джерело води для тисячі людей та тварин.
Минуле змінити неможливо.
Але майбутнє у наших руках.
Будьмо свідомими, адже саме прості речі здатні відвернути велику екологічну катастрофу.